Депутатка Луцької міської ради Алла Думанська протестувала нову дорожню розмітку біля північного ринку. Почнемо наш тест-драйв з перехрестя, яке нещодавно отримало зміни в організації дорожнього руху. Це кільце біля північного ринку. Мені все подобається. Ми над цим кільцем працювали в групі. Організація дорожнього руху і власне. Зараз будемо пробувати проїжджати це все добро. Я боюся помилитися, але сподіваюся, що мені вдасться проїхати як годиться. Ми зараз їдемо на вулицю Соборності, так? Так, Чи? так, так. Їдемо Давайте на Соборності. Вулиця Соборності, виконуємо. Є? А, я знову не так поїхала. Та, ні, ви правильно поїхали. Так, добре. Бо деколи бувають труднощі з потраплянням в ту смугу, яку потрібно, але ну, це питання, напевно, звички. Трошечки потренуватися і можна навчитися. Хоча те, що вже є смуги, мені, наприклад, дуже комфортно, бо я розумію, де я рухаюся, де рухаються інші автомобілі, а не вгадую їхню траєкторію як було раніше. Ну і це класно. Ну, наскільки я розумію, нас ще попереду вирішити питання з тролейбусами. Так не до кінця там ще врегульовані всі нюанси технічні да, так, так. Так, Але ну загалом мені здається, що набагато комфортніше стало приїжджати це кільце. Сподіваюся, що інші водії в Луцьку розділять цю думку зі мною. Ми зараз повернемося на нього, ще прокатаємося разочок. А на Якомусь напрямку. Угу. Скажіть, пані Алла, до вас досить багато є звернень щодо організації дорожнього руху або її відсутності на вулицях міста? Ну насправді до мене ні. Напевно спрацьовує трошечки гендерні стереотипи. Я жінка і зі мною про таке. Не всі вважають, що можна поговорити. Тому до мене звернень таких небагато. Більше ну, наприклад, ті питання, які я приношу на нашу робочу групу, це мій особистий досвід, коли я їду по місту. Дивлюсь, якщо працює, щось можливо бачу десь якісь нюанси, які можемо підправити, встановивши буквально один знак чи намалювавши трошки розмітки, і я тоді пропоную ці питання до розгляду. Так, щоб до мене зверталися люди з якимись такими питаннями, ні такого не було. Зараз спробуємо прокататися по внутрішній смузі, Ми можемо на розворот пробувати Так, можемо і на розворот пробувати Злат у нас відбувається завжди тільки з лівої смуги. А далі потрібно рухатися тільки в своїй смузі руху не mm -hmm. Я думав, буде більжвавий рух, а зараз... Оце і був тільки що так. Був це такий складний момент. Насправді, перший раз, коли я їхала по цьому кільці, я от там трошечки промахнулася, бо я е, ну, заїхала знову ж на е, внутрішнє кільце, так як за звичкою на інших кільцях Луцьку, де дві смуги тільки. Е, і виходить, що мені потрібно було від, ну, далі їхати на відродження. От. Але от зараз я вже бачу ну, якщо уважно е, рухатися по розмітці, то в принципі це не складно е, виїхати так, як потрібно, так як намальовано, так як було задумано самого початку. Тому е, просто трошечки уважності, на знаки, на розмітку, і все вдасться. Дякую, е, пані Алло, що погадилася на такий перший блог ви з нами. Хотів балучанно почути думку, можливо, ви хочете е, когось з інших депутатів, побачите на проїзді цього кільця або іншого кільця, то пишіть в коментарях, будемо старатися організувати.